Де вчать, щоб стать чарівником? Дива ж існують і немало. Де в таку школу здійснюють прийом? І щоб офлайн, звичайно, працювала. Не уявляєте, як дуже мені на це потрібно йти. Бо мені зовсім не байдужий кінець тривалої 3 роки боротьби. Я б паличку зробив чарівну і вмить звільнив мою країну від злої тяжкої недуги, щоб ближче стали до народу слуги. Я хочу їм допомогти, навчити в шахи хоча б грати. Це згодом може призвести стратегії ще краще розробляти. Усі стараються, я знаю, відбити назавжди ворожу зграю. А в шахах теж трапляються атаки. За шахом шах, за кроком крок. Для перемог, шукаючи ознаки, ми ставимо мат, як ворогу урок. Ви посміхаєтесь, напевно, а я на те скажу – даремно. Для перемог замало лише сили. Потрібно, щоб думки кипіли у головах, не хаотично, а з ладом, зважено, ритмічно. І шахи терапію заміняють, тренують мозок, глибоко пірнають під кору мозку, щоб людині не заблукать в чужій малині, щоб вийти звідти, не пошкодивши кущі, щоб скрізь над вишнями гули хрущі, щоб мати сина дочекалась, щоб мова наша шанувалась, щоб молодь повернулася додому і працювала тут, не для кордону, в науці, полі, на заводі, з подякою за скарб природі. А зараз бої ведуться на полях, де має хліб рости, пастись худоба. Безпечно для народу битись на столах, в клітинку. Тоді на зброю зникне мода, а в моді стане цінуватися життя. Без крові, жертв, насилля, страху, розумних рішень прийняття, щоб всесвіт не пішов на плаху. Бої ведуться у серцях, рубцям від них загоїтися неможливо. Дитинство наше у синцях, надію маємо лише на диво, яке трапляється в казках, яке ми бачимо у снах. Теоретично тоді магія існує і навкруги вороже все руйнує. Як би хотів лише я поглядом одним ці вибухи з нещастям зупиняти.
Але це не під силу зараз і святим. Маленька черга в нас гріхи прощати. Тому і магія безсильна, щоб Україна стала дійсно вільна. Тоді і в шахи грати можна і не вчитись, якщо за мир у світі не молитись.